На пристроях, які живляться від мережі 220 вольт, має бути вказано, скільки вони споживають. Але ці цифри не завжди відповідають фактичним реальним цифрам споживання електричних приладів. І в такому випадку нам на допомогу приходить ось такий ватметр, який покаже нам, скільки наш пристрій фактично буде споживати. Такий ватметр вміє показувати напругу електричної мережі, частоту в герцах, покаже, скільки споживає ваш пристрій в ватах та амперах. Також цей ватметр вміє показувати мінімальну та максимальну споживчу потужність вашого пристрою. Наприклад, це може бути насос опалення або холодильник. І дуже зручно бачити пускові струми, щоб, наприклад, при купівлі інвертора розрахувати, на яку потужність має бути інвертор. Під'єднуємо ватметр до мережі. В першому рядку ми бачимо лічильник часу, на протязі якого підключений ваш споживач. В другому рядку у нас фактична споживча потужність в ватах. В третьому рядку буде відображатись, яка вартість затрачена на протязі певного часу. Натисканням кнопки Function ми переходимо на наступний екран, в якому ми вже будемо бачити, скільки спожив ваш пристрій в кіловатах за певний проміжок часу. На наступному екрані ми бачимо фактичну напругу мережі та частоту в герцах. Далі бачимо, скільки ампер споживає пристрій. Потім мінімальна споживча потужність пристрою і максимальна споживча потужність пристрою в ватах. Цей пункт дуже корисний, оскільки якщо ми підключимо, наприклад, холодильник, то побачимо максимальну пускову споживчу потужність пристрою, не дивлячись на те, що на холодильниках пишуть 120 Вт, 160 Вт, пускова потужність багато-багато разів вища. Під'єднуємо дуйку і побачимо, скільки вона споживає на першому рівні і на другому. Вмикаємо, дивимось. Дуйка ввімкнулась, споживає 315-330 Вт. Дуйка в нас поступово прогрівається і підвищується споживча потужність. Як бачите, споживча потужність зараз 554 Вт, трошки вона зростає ще. <clears throat> Так, давайте перейдемо в наступний пункт. Ми бачимо вже на цілих 0,01 кВт у нас спожила вона за одну хвилину. Напруга в мережі, скільки ампер споживає.
Мінімальна потужність, яка була спожита дуйкою, 298 Вт, і максимальна 583 Вт, і вона зростає, тому що дуйка наша прогрівається і починає споживати більше. Так, давайте включимо дуйку на другий рівень, на максимальний, і побачимо, скільки вона споживає на другому рівні. У нас йде кіловат 1200. Давайте почекаємо, доки дуйка прогріється. Як бачите, наш обігрівач фактично споживає 1592 Вт. Хоча на самому обігрівачі у нас написано, що номінальна його потужність 2 кВт. Давайте ще під'єднаємо фен. Побачимо, скільки споживає фен. Вмикаємо. Як бачите, фен споживає на першій швидкості 920-940 Вт, кіловат. І ця цифра поступово зростає. Давайте почекаємо. Так, і як бачите, споживча потужність поступово зменшується. Так, давайте перейдемо на другу швидкість. Повітря у нас гаряче. Як бачите, фен споживає 1369 Вт, 1100 Вт. Давайте подивимось, яка була пускова потужність. 1605 максимальна потужність була. Відключаємо. Давайте перевіримо, яка в нас затримка відображення даних. Вмикаємо. Затримка у нас майже 5 секунд. Майте на увазі. Давайте подивимося, скільки споживає наш комп'ютер. У нас пішло споживання в режимі очікування. Коли комп'ютер просто під'єднаний до розетки, він споживає 2,8 Вт. Давайте включимо його. Так, бачимо, піднімається споживання.
Як бачите, в режимі очікування комп'ютер споживає близько 191 Вт. Давайте подивимося, скільки він споживав максимально. Максимальне споживання під час запуску, мабуть, було 146 Вт. Зараз фактично комп'ютер споживає 95-98 Вт. Для того, щоб перевірити, скільки максимально буде споживати цей комп'ютер з монітором, я запущу стрес-тест від AIDA. Тестуватись у нас буде процесор Ryzen 7 8-ядерний 1700 Pro в невеличкому розгоні та відеокарта GTX 750 від Nvidia. Так, давайте запускаємо стрес-тест. Дивимося, скільки споживає комп'ютер з монітором максимум. Зараз відображається фактичне споживання комп'ютера під максимальним навантаженням в стрес-тесті. Давайте подивимось наше пікове споживання комп'ютеру 259 Вт максимум. Цей ватметр вміє відображати, скільки грошей фактично вам потрібно заплатити за користування вашим, наприклад, холодильником на добу. Щоб налаштувати цю функцію, потрібно утримати кнопку Cost і далі натискаємо кнопку Function і виставляємо, скільки ви платите за кіловат споживчої енергії. Я встановлю 1 гривню 40, хай буде 50 копійок. Натискаєте знову кнопку Cost. Тепер можна підключати нашого споживача, а на екрані буде відображатись, скільки фактично нам потрібно буде заплатити за споживання електроенергії. А ще цей ватметр може показати, скільки кіловат годин віддасть акумулятор, під'єднаний до інвертору. Для цього натискаємо один раз кнопку Function, переходимо в пункт кіловат годин. На вихід інвертора підключаємо ватметр, а на вихід з ватметра підключаємо навантаження. І слідкуємо за показниками в кіловатах. Але майте на увазі, що коли ми від'єднуємо ватметр від мережі, то всі показники збиваються на нуль. Сам ватметр має наступні характеристики. А на цьому в мене все. Чекаю ваших коментарів та вподобайок.